Якщо у вас запланований переїзд на нову квартиру, офіс чи виробниче приміщення, то відтепер маєте на одну проблему менше, адже у Львові працює представництво першої в Україні мувінгової компанії «Мураха», яка не лише швидко і бережно надасть послуги по переїзду майна і цінностей, але й документально гарантуватиме збереження усього вантажу.
Всегда лучше, чтобы профессионалы предоставляли э, той или, тот или иной сервис. Одно из наших конкурентных преимуществ – это э, страхование любого перемещения с, с, с компанией «Муравей» по Украине на три миллиона гривен. Это бонус.
Для людей, що звикли цінувати свій час та гроші, це вигідно.
І мега-переїзди, тобто це є переїзди великих масштабних заводів, також клінінг.
Переконайтесь, що переїзд із компанією «Мураха Захід» – це завжди переміна на краще, завітавши до львівського відділення компанії на площі Петрушевича, три.